Повернемося до Токмацького напрямку. Трішечки сьогодні такий рваний темп, рваний ритм. Так, про буханочку в районі Копанів я показав відео від Flying Schools, але загалом щодо окреслення ситуації там, тут точніше, я, друзі, утримуюся від оцінок того, що відбувається безпосередньо на полі бою. Адже буду відвертий і з вами, ну не хочу аж ніяк вам брехати, якусь локшину на вуха вішати. Я маю надто мало даних для того, щоб оцінити загалом картину того, що тут відбувається. Тому, чесно зізнаюся, не хочу вводити вас в оману. Зрештою, ви це бачите так само, що не до кінця навіть найбільш наші такі аналітичні центри, зокрема і Deep State, які володіють більш широкою палітрою інформації щодо того, що відбувається на фронті, адже саме вони наповнюють цю карту, вони вже впродовж тривалого часу не наносять ніяких змін в цій дирекції нашої, нашого наступу на півдні нашої держави. Можу оперувати цифрами, переповісти вам, наприклад, що командувач цього напрямку Таврійського генерал Тарнавський повідомив, що минулої доби артилерійські підрозділи Сил оборони здійснили тут, увага, тисяча дев'яносто вогневих уражень. Тобто, вочевидь, робимо висновок, що проблем із боєприпасами, ну, щонайменше на цьому напрямку у нас немає. При цьому втрати окупантів саме на під Токмаком, ну, на всьому південному, скажімо так, напрямку Таврійському склали триста тринадцять осіб, з яких безповоротні, тобто двохсоті сто тридцять п'ять і сто сімдесят сім трьохсотих. Один здався у полон. Знищено тридцять одна одиниця військової техніки противника. Це пристойні цифри. Але пристойність цих цифр додається втратами окупантів. Поміряти там з лінійкою, з, не знаю, з калькулятором, скільки, як дається, от скільки, що там, типу, скільки я сказав, триста тринадцять осіб. Я не знаю, хто такою аналітичною роботою займається у Тарнавського, але вихідними фактично неділю відбулася певним чином знакова подія якраз на цьому Токмацькому напрямку, тому що було ліквідовано ось цього чоловіка, це командувач тридцять першої Ульянівської десантно-штурмової бригади, полковник Збройних сил Російської Федерації Андрій Кондрашкін. Він командував якраз цією десантно-штурмовою бригадою, яка брала участь в окупації Криму, в захопленні Іловайська у чотирнадцятому році, а також в боях за Гостомель у двадцять другому році. І його ліквідовано. Це вже далеко не перша втрата, так, високого чину командира безпосередньо бригади, та ще й бригади якої? Десантно-штурмової. Ще раз подивіться на цю, я так сподіваюся, востаннє подивіться на цю фізіономію, тому що більше ви її не побачите. Дуже добре про некролог, <laughs> так би мовити, про цього російського полковника написав відомий український твіттер-аккаунт Некромансер. Я зацитую мовою оригіналу російською. Полковник Андрей Владимирович Кондрашкин, тысяча девятьсот семьдесят девятого года рождения, по кличке Дунай, ночью шестнадцатого семнадцатого ноль девятого двадцать третьего куда-то улетел на крыльях своей десантной души и вернуться не обещал.
Е, суть в чому? Е, ну, чому ми там радіємо? Звісно, що в високопоставлені командири російської армії це, це завжди про управління військами, і це добре, так, коли їх ліквідовують на полі бою наші захисники. Але це якраз свідчить про ось цю недосконалість російської армії, про її ще все ще таку радянську вертикаль, коли безпосередньо командир має прибувати на передову для того, щоб е, в не найбільш кращих умовах, так би мовити, командувати безпосередньо з поля бою своїми військами, копати їх в одне місце для того, щоб вони рухалися безпосередньо туди до передової, так би мовити, в цих найкращих радянських канонах за родину, за Сталіна. Не всюди так це є, не всюди це відбувається, але, погодьтеся, дуже часто відбувається ось таке ураження, знищення високопоставлених російських офіцерів. Це не означає, що в порівнянні, наприклад, наша армія настільки крута, і тут командири не виїжджають на передову. Ні, навпаки, виїжджають і дуже часто і беруть участь і в боях, але тут відбувається певний розумний підхід з нашого боку для того, щоб ми не втрачали наших бойових командирів. І, ну, тут, тут беззаперечно говорити про те, що Україна втрачала, я не пам'ятаю, коли це сталося, дай Бог, щоб цього не ставалося, але кількість незрівнянно мала у порівнянні з російськими командирами, російським командуванням і, зокрема, отак, полковниками російської армії. Тому чергове, чергова ліквідація, причому полковника десантно-штурмових військ, показує, як їх використовують у боях, чи повітряно-десантних військ у Російській Федерації, так, як їх використовують у боях. Це саме ті десантники російські, які були кинуті у штурми, у фланги українського просування, ось тут з рубежів Копанів, у фланг, щоб вдарити нам, ну і з-під Вербового Новопокровки теж флангове таке просування або спроба такого просування здійснювалася російськими десантниками. В принципі, загибель ось цього десантного командира, вона, власне, якраз і є відповіддю того, що відбулося із росіянами, із російськими десантниками в ході цих контратак. Ніякого успіху, знищення, так, є у нас втрати, але ці втрати в порівнянні з росіянами просто не співмірні, зважаючи, зважаючи на те, що ми перебуваємо в атаці. І тут, знову ж таки, ми повертаємося до того, про що завжди повторюю. Наш реальний шанс – це знищувати ворога, максимально завдавати болючих ударів по ось цій великій в управлінні радянській армії, радянській машині. Власне, як відбулося знищення радянської машини на Донецькому напрямку. Це я кажу про самохідну артилерійську установку «Нона», котра була знищена минулої доби в кількості дві одиниці під Макіївкою. Це, як я кажу, наслідя Савка. Хоча справедливо сказати, що САУ «Нона» і Совок навіть пережила, адже з кінця сімдесятих вона виготовлялася до середини дев'яностих років.
Ну, окей, одним словом, неважливо. Одразу дві такі САУ накрили наші тіні, затінили, так би можна, так би мовити, можна сказати, тому що це робота підрозділу Shadow, тобто тіні, якраз на цьому донецькому напрямку по знищенню двох самохідних артилерійських установок Нона, куди відбулося ураження Хаймарсом. Власне, перша установка прилітає, другу намагається врятувати окупант, ну і залишається там разом із нею, як то кажуть, Ванька хотів утікти, але бачите, що прилетіло безпосередньо по цій другій ноні. Повне ураження одразу двох російських самохідних артилерійських установок. Все це в районі Донецького фронту, в районі Макіївки, як я сказав, навіть точну точку покажу, адже осінтери виявили це між Макіївкою та Авдіївкою, ось на цій дорозі, що веде до Донецька. Хто зна? А хто зна? А можливо і тут станеться український ось той анонсований президентом прорив. Тим паче, що в таких пропагандистських хороших цілях по так званій донецькій адміністрації їхнього Дениса Пушиліна попередньої доби прилетіло. І це справді дуже такий яскравий пропагандистський хід, який показує, що ніякі там Пушиліни чи ще якась сволота разом із наволоччю вкупі взята не може себе почувати у безпеці. Тому що наші тіні, наші захисники, наші специ, тобто ес ес о і багато-багато хто інших, навіть наша артилерія вже зараз дістане до кожного. Ось це те, про що я можу повідомити вам сьогодні зранку, дев'ятнадцятого вересня, друзі. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на Фабрику новин, ставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, також ставайте нашими спонсорами і неодмінно пишіть ваші коментарі. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе.